Усім привіт! Сьогодні поговоримо про захист зернових, а саме про бур'янові е, агроценози, можна їх так назвати, які бур'яни розвиваються, як їх захищати.
Можна.
Я сьогодні не одна, я сьогодні з Олександром. Саша, привіт!
Привіт.
Дуже цікаво, тому що у вас ви вийшли кілька унікальних продуктів, і один так мені дуже цікавий. І сьогодні, хто буде працювати а, по раніше не оброблених землях, а є такі хлопці, що пишуть, як робити захист там зернових, якщо була цілина, якщо там багаторічні злакові бур'яни, що робити, якщо там не тільки злакові багаторічники, а й будь-які багаторічники, то сьогодні залишайтеся, буде цікава інформація. Саша – людина, яка з великим досвідом і розумінням, що відбувається в рослинах, і які діючі речовини, як працюють, в яких умовах, тому сьогодні буде цікаво. Саш, поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Що сьогодні по бур'янах?
Що по бур'янах? З бур'янами, в принципі, дуже гарна ситуація для бур'янів. В цьому році у них були чудові умови.
Угу.
Я хотів би так відмітити цей момент. Чому? Тому що, по-перше, з ними ніхто не боровся довгий час, коли йшли дощі.
А як?
А для них була куча поживи.
Так.
І в цей рік вже якраз починає якраз ставати актуальним, да, от хто би зробив восени обробку, да, якби в нього весною були розв'язані руки, правда?
Угу. Особливо по багаторічних.
Але на превеликий жаль, наш ринок, він ще не дозрів до цього. Чому європейські країни на сьогоднішній момент, у них основна маса гербіцидів восени використовується, які мають пролонгований захист. Чому не зробити восень, осінь гроділ плюс зенкор, наприклад, і забути до, до жнив?
Так весною ще ж бур'яни вилізуть.
Ні. Ну, не вилізуть, розумієш? Вже не вилізуть. Але, ну, цього не зробили. Тоді що робити весною? Ну, весною приходить така ситуація з погодою, температурні перепади. Гормональні препарати там цього року вони були досить таки цікаві. Сульфонілсечовини потребують температури, потребують умов для того, щоб внести і нормально працювати. Цих умов в цьому році нормальних не було. І от це все, відповідно, що воно впливало, по-перше, з точки зору використання препарату в цих кліматичних, я би сказав так, нестабільних умовах, воно не давало можливості якісно йому працювати по контролю тих чи інших видів. Як і злакових, так і дводольних. Якщо брати, наприклад, вже е, те, що потім було в подальшому, зупинились дощі, складні суміші, давайте, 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 все туди-то, туди-то, коктейль зробили, внесли, щось спрацювало, щось не спрацювало, десь потім на рослину там пішло не так, як потрібно і так далі. Але з точки зору, давайте тепер до професійної, да, тобто, які буряни і що, з чим ми маємо справу на сьогоднішній момент.
Як не дивно, практично в посівах є все.
Угу.
І все. І зимуючі, і зимуючі, і весняні ярі, і так далі. Тобто є практично всі види бур'янів, які на сьогоднішній момент можна тільки-тільки зустріти. І бачив якось, проїжджаючи там по трасі, бачив посів е, широкорядної пшениці.
Угу.
І відверто я не зрозумів спочатку, що це таке є. А потім, коли я так як я збавив швидкість, подивився, дивлюся, а просто міжряддя все в рівень пшениці заросло бурянами.
Міжряддя.
Міжряддя заросло чому? Тому що вільне місце, конкуренція, площа живлення, плюс волога і поживні речовини.
Ну, вільне місце. Площа живлення є.
Все. І особливо це стосується цих посівів. Так, чому я саме я не випадково зараз сказав про ширину міжряддя. Так? Тобто не випадково це стосується зріджених посівів.
Угу. Угу.
В цьому році, дякувати Богу, температура і умови вологи і так далі, це все дало їм непогано розвиватися і трошечки збільшити конкуренцію до бур'янів. Але завдяки тому, що вони почали проростати з нижніх горизонтів, вологи було достатньо, і вони почали лізти декількома хвилями, то навіть падалиця соняшника в цьому році з'явилася і навіть раніше, ніж ми завжди інколи чекали. Да? Тобто, і вона пішла дуже досить, досить інтенсивно. Падалиця ріпаку і так далі. Все це все є. А що стосується підмаренників, там маки, там волошка польова, там, в принципі, якщо брати там вже інші, інші види, е, <clears throat> та всього достатньо, більш ніж достатньо.
Є. Я тепер переживаю, що робити. Ми поїдемо на поле, подивимося, бо в мене є розуміння, що в мене гербіцид з двома сульфонілсечовинами, майже з трьома. Тому як він там спрацював, по пшениці підпалили. Хто буде дивитись далі, то побачить. То, то все дійство, ну, поїдемо, подивимося. Добре, ще є падалиця соняшника зараз, яка буде лізти, бо волога є, і вона вже вилізла, і зараз далі продовжує, і ще буде вона сходити.
Ну, дивись, падалиця соняшника — це є проблемою. Не, не завжди це проблема, але вона створює певні, як кажуть, дискомфортні умови для, для пшениці і плюс для тих, хто її вирощує.
Та, звичайно, для пшениці.
Чому? Тому що падалиця соняшника є різною, це е, перше. А друге те, що не завжди ми можемо якісно вдало її проконтролювати, тому що, як правило, дуже часто використовують соняшник, оце який стійкий до Л С, і це є потім в подальшому, в принципі, складністю, да? Тобто, звичайно, використовувати гербіциди на основі Л С-інгібіторів. Інша справа, на сьогоднішній момент вже є в полях резистентні форми бур'янів, які стійкі до Л С-інгібіторів в тому числі. Чому? Тому що, в принципі, це є системність використання, в основному ці мало, маловмісна концентрація, скажімо так, сульфонілсечовин, невеликі норми препаратів, і особливо недотримання часто норм або зменшення норм препаратів, воно це все призводить до виникнення резистентних форм.
Угу.
Або, наприклад, використання моно-моно-моно-моно Л С-інгібіторів в сівозміні. Відповідно, це в подальшому може бути, як кажуть, І вони вже є в Україні офіційно, <clears throat> вже є наукові роботи, написані про це <clears throat> в міжнародному виданні, в тому числі наші науковці вже писали про стійкі форми, які є певних, певних дводольних, в тому числі.
Про стійкість бур'янів до...
Так от, для таких речей от компанії з'явився препарат Мушкет Універсал.
Угу.
Що це таке? Це йодосульфурон плюс два і чотири Д. Банальне два і чотири Д, гормональний препарат, але ми нікуди від нього не дінемося. Тобто, однозначно, він має місце і буде мати місце. Чому? Тому що це майбутнє. Ми, <clears throat> ми без нього в майбутньому резистентні форми ніяк не подолаємо. Це однозначно.
Угу.
Але саме цікаве те, що в ньому ще є антидот.
О, це е, дуже цікава тема.
От, оце саме цікаве.
Оце вже дуже цікаве.
<clears throat> Ми зараз, ми зараз вивчаємо використання його, другий рік поспіль вивчаємо використання його з пізні фази, тобто тридцять четверта — тридцять п'ята фаза.
Розкажи. Угу.
І, в принципі, у нас в минулому році були проведені дослідження, ми отримали чудові результати. Зареєстрований він у нас в Україні до, до е, перше міжвузля, в Казахстані зареєстрований друге міжвузля.
Угу.
Ми тестували в тому році навіть третє, четверте міжвузля, бачили, в принципі, <clears throat> не було ніяких е, видозмін і колосу, і все інше. Наразі в цьому сезоні ми вивчаємо з Інститутом фізіології також, у нас є певні дослідження також разом з ними, і ми цей продукт продовжуємо вивчати. Цікавий продукт, і він, в цей гербіцид Мушкет Універсал дає можливість, як кажуть, проконтролювати всі види падалиці, як стійких, так і нестійких до АЛС, як і ріпаку, так і соняшнику за, за однієї обробки, і плюс величезну кількість дводольних бур'янів.
Угу.
Тобто це те, що тут і зараз воно, як кажуть, потрібне для пізньої.
Скажи, будь ласка, антидот.
Антидот. Ну, антидот цікава річ.
Чому?
Тому що він, як сказати, от як, так, як, наприклад, давай, давай по-простому, по-простому, да, от, от як е, вийти в дощ і не змокнути?
Я розумію, що він допомагає метаболізувати діючу речовину, яка попала на рослину. Давай.
Що треба зробити?
Ну, або парасольку, ну, ноги помочиш, або плащ.
Або дощовик натягнути.
Так.
От. Так он, плюс-мінус антидот — це є якийсь таким певним таким, я би сказав, парасолькою або дощовиком для культурної рослини. Чому? Тому що він, е, е, дія препарату, да, тобто полягає в чому? Тобто певна кількість концентрації попадає в середину тканини, як культурної, як культурної рослини, так і буряну.
Так, на рослину все одно ж попадає.
Але ця гранично допустима концентрація є, е, от, тобто вона однакова, що там, що там.
Так.
Але ця однакова концентрація, вона є летальною для буряну, тобто, а для культурної рослини вона не є летальною. Чому?
Угу.
Тому що ферментів для розкладу <clears throat> цього, цієї діючої речовини в культурній рослині набагато більше, в буряну менше.
Угу. Так.
І це є одна із причин. А плюс антидот прискорює виведення, збільшує стійкість рослини культурної, на секундочку, культурної рослини, не буряну.
Угу.
Ось.
Добре. Тоді в мене ще є питання, по як він працює в різних температурних режимах. Тому що є, є з тобою таке розуміння, ми вже сьогодні говорили, що є різні погодні умови. Як працюють гормони в різних погодних умовах?
Дивіться, <clears throat> дуже да.
Сульфонілсечовини не допрацьовують.
Я вам хочу сказати, така сама ситуація з гормональним. Дякую за запитання, воно дуже важливе і цікаве. Чому? Е, любий препарат, е, який, гербіцид, який ми використовуємо, має певну мету, да?
Так, так,
Використання препарату. Мета полягає в знищенні шкодочинного об'єкту. Що це таке? Це бур'ян, насамперед.
так.
Е, бур'ян. Коли стабільна температура, він нормально, якісно розвивається.
Як і рослини.
Як і рослина, культурна. Коли є у нас перепад температури, бур'ян заходить в стан стресу.
Так.
І в нього уповільнюється обмін речовин, відповідно. І відповідно до цього системні препарати, наприклад, вони працюють повільніше, і відповідно за рахунок того, що він працює повільніше, він втрачає свою ефективність.
Угу. Так.
Все.
Певна, при певному розвитку, при певній температурі є прогнозування, що бур'ян розвивається от так, за стільки-то нарощує вегетативну масу.
Так. Так, саме,
Ми нанесли, спрацювало. Якщо рослина пішла в стрес, лобода, коли нальотом покривається, то її нічого не хоче брати.
звичайно, саме тому є е, температурні межі, да, температурні вікна.
Угу.
Вікна для використання, наприклад, тих чи інших діючих речовин. І, як, звичайно, оптимальний температурний режим – це десь від плюс дванадцяти градусів, це тоді, коли йде, відбувається інтенсивна вегетація і сокорух.
Угу. Так.
Тоді, в принципі, це як ел ес-інгібітори, так і, в принципі, інші системні продукти, вони будуть е, працювати якісно. Для контактних цього, в принципі, не потрібно, тому що він, вони печуть. Да? Тобто він попав на точку росту. Завдання контактних препаратів, тобто внести його і знищити точку росту.
Випалити. Випалити.
Так.
Хорошо. Е, тому більшість продуктів, які вносяться на зернових, гербіциди, вони системні.
Так.
Через саме через оце.
Багато. В основному, в основному, в основному системні і мають або листову, або ґрунтову активність, деякі із них.
Ну, і не тільки на зернові, мабуть, в основному про всі
В даному випадку, якщо ми говоримо про мушкет універсал, то він має в основному це листова активність.
пропоную підвести підсумок, від контролю яких бур'янів захищає мушкет. Я забіжу наперед і вже поняла від, від всіх дводольних.
Так, це дводолка. Все, всі дводольні буряни практично, і плюс стійка падалиця ел ес, це ріпаку та соняшнику, яка важко контролюється у посівах е- зернових культур.
Угу. Зернових.
Так.
При умові, якщо вона встигне зійти до того, так, до фази.
Так, препарат зареєстрований на пшеницю та ячмінь, без проблем. Перше міжвузля.
Ми проговорили, які бур'яни зараз є в полях, подивилися, що є на полях в нас. Друзі, що з бур'янами у вас на полях? Тільки чесно, хто сміливий, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую вам, що додивилися це відео. Будемо вдячні, якщо напишете, що у вас робиться в полях. Якщо сподобалася інформація, бо ми сьогодні Хотіли допомогти вам розібратися у контролю а, дводольних бур'янів у посівах пшениці. Поставте, будь ласка, лайк. Саш, тобі приємно, коли тобі лайки під відео ставлять?
Дякую. Звичайно, приємно тоді, коли люди просто відчувають те, що ти хочеш зробити щось корисне, яке дасть їм можливість отримати, в принципі, чудовий результат.
Угу.
Коли ти робиш людям корисні речі, відповідно, і тобі потім хтось зробить колись, колись, колись корисні речі. Це закон бумеранга, в принципі, це нормально.
Клас. Тому, друзі, обмінюємося енергією. Вам гарних врожаїв, класних прибутків. Якщо є запитаннячко, залишайте їх під цим відео. Ми з Сашею почитаємо. Якщо буде їх багато, запишемо вам ще відео.
Дякую.